Ань, а нащо нашим свиням такий крутий модний пірсинг?
<laughs> Ну, це, так сказати, моя більше забаганка, чим потреба. Я відслідковую оцих от саме один бокс по вазі від їхнього моменту, коли вони заїхали, і, ну, до нинішнього. Тобто ці свинок бірочки з номерками. І я знаю, от подивлюся на свиню, подивлюсь на бірку, відкриваю свій документ, і я знаю, скільки, яку дату вона важила. Важимо ми їх раз в тиждень і відслідковуємо так їхній точний прирост. Тому що якщо брати свиней, там, допустим, бокс на 20 голів, там 5 на вибір, так, рандомно проважувати, воно більш буде більш неточне значення. А коли, ну, важиш по одному, то воно, ну, видно, коли приростає, і коли свиня починає не набирати вагу, до речі, коли вона починає набирати вагу, це зразу вже йде послід на те, що, так сказати, сигнал на те, що треба приїхати, подивитися, що з нею, і, можливо, провести якесь дослідження, тому що, ну, не просто так вона або не їсть, або її туркають, або вона заболіла. Ну, треба з'ясувати, чому вона не доростає.